Вітаю вас, любі малята і шановні батьки! Сьогодні ми з вами в гостях у лікаря Айболит. Подивіться, як багато у нього звірів. Вони теж можуть хворіти і потребують лікування. А щоб не хворіти, потрібно вживати вітаміни. Малята, давайте допоможемо лікарю Айболит. Зробимо вітамінки для звірів. Які ж ви молодці сьогодні, малята! Як багато вітамінок зробили! Лікар Айболит і лісові звірі дякують вам за це.